Фармадол таблетки від головного болю.
Так, друзі, зараз, бачите, швиденько змінили ми зовнішній вигляд, тому що попереду у нас буде Ксенія Литвинова. Це вже я маю зробити невеличкий анонс, тому що зміни ви бачите. Сьогодні трошки про наше здоров'я, фізичні навантаження, буде причина поговорити. Ну, а перед тим, напередодні, до іншої теми, суд офіційно підтвердив, що споруда, за яку вже декілька років точиться боротьба між активістами та владою, і яка весь цей час руйнується природою, тому що ніхто нічого не робить. Ну і, звісно, руйнується часом. Йдеться про гостинний двір на Контрактовій площі. І зазначимо, що ця споруда є пам'яткою архітектури національного значення. Що означає цей статус, який декілька разів змінювався? Ну і про непросту історію гостинного двору, його минуле і можливе, але яке майбутнє. Зараз в усьому історично розібрався наш спеціальний кореспондент Андрій Люховець, і він зараз, власне, знаходиться безпосередньо біля гостинного двору. Розказуй більше, колего.
Доброго ранку ще раз, колеги. Знаєте, от я щойно подивився от на гостинний двір, і він начебто, знаєте, як дівчина, яка вкрита фатою. Але от, на жаль, вбрання у гостинного двору уже не в перший рік таке, і от це вбрання нічого не змінює от того статусу. Знаєте, як в статусі нареченої, а оце будівля знаходиться в статусі постійно реконструйованої, постійно у скандалах і постійно у тому, що ми вже не перший рік бачимо. А давайте розберемося в історії, тому що ця історія як в прямому значенні, в історичному плані, так і в історіях реконструкцій і баталій дуже непроста у гостинного двору. Про статус давайте розпочнемо. Новина про те, що засідання Київського окружного адміністративного суду на своєму сайті про публікацію новий статус опублікував Мінкульт. Що вони опублікували? Що це пам'ятка архітектури національного значення. Вони це опублікували і вони це знову ж підтвердили, тому що напередодні подавалися знову ж позови до суду, щоб передати це у місцеві громади. Це вже відбувається не перший рік. І парадокс у тому, що за статус цієї споруди судові слухання, от поки от ми бачимо у цих руїнах, так доти відбуваються оці от слухання і передача з рук в руки. Що відомо взагалі про гостинний двір? Гостинний двір у Києві – це монументальний торговий комплекс, який знаходиться на Контрактовій площі на Подолі. Свого часу ця будівля була головною торгівельною точкою Контрактової площі. У ній зупинялися торговці з різних міст, з різних країн, які постійно з'їжджалися до столиці. І це був такий своєрідний торгівельний хаб, у якому можна було і зупинитися, і також вести певні перемовини і торгівлю. І взагалі почалося будівництво цього торгівельного хабу, гостинного двору, ще у 1828 році, але потім кілька разів Ця будівля перебудовувалася, і остання повна реновація, було повне знесення, відбулося за часів Радянського Союзу у 80-х роках. І от наступна реконструкція мала відбутися у 2013 році. І почалося от ті баталії, почалися ті перипетії стосовно торгового двору, тому що певні люди, які побачили у цій будівлі ласий шматок, вони хотіли збудувати тут черговий ТРЦ. Ну і Контрактова площа, в принципі, йому поміч, можна було б зробити класну парковку. І у 2013 році тоді почалися боротьба активістів і власників на той момент цієї будівлі. А тут відбувалися справжні битви, тому що і поліцейські, і газові балончики, і світлошумові гранати, все було, тому що виглядало все це як рейдерське захоплення і просто знесення архітектурної пам'ятки мало відбутися під нуль, і от будівництво ТРЦ. А тоді начебто будівлю відстояли і мали відбутися не реконструкція, а реставрація всього лиш навсього. Тоді також суди відбувалися, які от зробили от наступну постанову. Однак будівельники вже встигли на той момент, коли відбувалися ось ці судові засідання, коли відбувалися баталії, на той момент залишити без вікон, без дверей і без даху, найголовніше, цю будівлю. І це, в принципі, не могло не відобразитися на тому, що природа і час почали її руйнувати. Далі був ряд рішень, коли пам'ятка переходила з рук в руки і отримала нові статуси, але боротьба за неї все рівно продовжувалася, і з 2018 року столична влада очікувала на передачу гостинного двору у власність громади. У лютому 2021 року мер Києва Віталій Кличко звернувся до уряду з проханням передати гостинний двір громаді столиці для створення у ньому музею, чергового музею, який би там відносився до музею Києва. Схожим проханням до прем'єр-міністра Шмигаля звернувся тоді і колишній уже міністр культури Олександр Ткаченко. Однак просив віддати пам'ятку не місту, а Мінкульту, що, в принципі, на сьогоднішній момент і є у даному статусі. І ось це останнє рішення суду, воно і стосувалося, по суті, останнього позову, який мав визначити статус і те, кому належатиме гостинний двір, місту чи Міністерству культури. Суд підтвердив законність того, що зміни категорії пам'ятки «Гостинний двір» з місцевого на національне значення відбулися, і тобто належатиме ця будівля «Гостинний двір» безпосередньо Міністерству культури. За час суперечок і 12 років перипетій навколо гостинного двору будівлю вже не просто потрібно реставрувати, про це вже також неодноразово говорили, її потрібно рятувати. І от у 2021 році було оголошено так велика реконструкція, і навіть встигли на той період уже залити основу, бетон в основу цієї будівлі. І обіцяли, що у 2022 році розпочнеться велика реконструкція, і вже, можливо, до кінця 2022 року ми вже не будемо бачити ось ці от паркан і той одяг, який ховає усі ті будівельні роботи, а ми вже побачимо реконструйовану, красивий гостинний двір у самому серці Подолу. Але, як ми знаємо, що На сьогоднішній момент тільки от в основу, яку заливали, 33 мільйони гривень було витрачено, і на сьогоднішній момент ще не 1 мільйон гривень потрібен для того, щоб відновити ось цю будівлю. І як ми розуміємо, що ось ці от питання на часі, не на часі, вони також стосуються і безпосередньо цієї архітектурної пам'ятки, і яким її буде подальше майбутнє, чи далі буде її руйнувати час та ось ці от перипетії, тому що, хто зна, можливо, ще будуть судові позови, а це тільки час покаже. І от стосовно, до речі, цих речей на часі, не на часі, можна також дуже багато дискутувати, куди під час війни вкладати гроші, і от чи потрібно рятувати ось такого плану архітектурні пам'ятки, які не тільки в столиці є, які руйнуються вже не перший рік, і які, до речі, як архітектурна от споруда могли б також приносити гроші в економіку, тому що приїздили б туристи, залишали би тут гроші, і це би було своєрідним обміном грошей. Тому от на часі, не на часі, питання відкрите.
Дякуємо, Андрію. Дійсно, питання відкрите. Долучайтеся до дискусії.
Так, і ви на часі, на часі, шановні глядачі, от Андрій звернувся, хочемо почути вашу думку з приводу збереження пам'яток і їхньої реконструкції.
З 28 серпня
Суспільно корисний проект на 1+1 Україна.
Ми розкажемо нові історії реальних людей.
Я готовий був ночувати біля каналу. Ви у мене остання надія.
Ми дуже просимо з чоловіком про допомогу.
Щоб розібратися у резонансних справах.
Кристина не могла відкрити двері.
Він дійсно міг приперти двері палицею.
Перетворити проблеми на план дій.
Ми повинні від проекту звернутися до Генеральної прокуратури.
Повідомити соцслужбу.
Допомогти, шукати вихід, битися за правду.
Мріяла, що знайду сестру. Тепер нарешті я не сама.
Задля зміни країни на краще.
Ми прийдемо на поміч у розв'язанні складних питань.
Суспільно корисний проєкт «Говорить вся країна» з Олексієм Сухановим. Новий сезон з 28 серпня о 19:30 на 1+1 Україна.